Без брехні. Ми хочемо її будувати без політичних репресій. Ми хочемо її будувати відверто, чесно, справедливо, на засадах історичної, соціальної, національної справедливості. Ви знаєте, мене вразив той факт, що сьогодні ми всі з вами є сепаратистами, які працюють на руку Кремля. Вони забули, що саме ми привели їх до посад, на яких вони сьогодні сидять. Так, товариство? Сьогодні ми їх зробили тими, ким вони є. Тому що ми рік назад тут стояли, в холод, в дощ. Ми висловлювали свою позицію по відношенню до влади Януковича. І ми привели їх до влади. І сьогодні вони не мають права казати про те, що ми сепаратисти. Сьогодні вони повинні бути рабами народу. Навіть не слугами, а рабами народу, який їх привів до влади. Який сьогодні дає податки для того, щоб вони існували. Сьогодні ми основне джерело влади. Сьогодні ми основні, хто має будувати, хто має розбудовувати і хто має керувати в цій Україні. Так, товариство? Ми зробимо все для того, щоб не було політичних репресій, щоб Хорт був випущений, щоб Януарій, активіст, не був в бігах, щоб проти нас і мене особисто не почалося переслідування. Так, товариство? Сьогодні ми заставимо владу, щоб вона була відвертою, справедливою. Сьогодні ми будемо висловлюватися про те мирним зібранням, я ще раз скажу, тільки мирним зібранням, щоб нас не звинуватили в захопленні. Тому що сьогодні основний меседж, ви ж бачите який. Вони прийшли, захопили, вони прийшли, війшли. Я кажу так, прийшли, війшли і вийшли. Для того, щоб довести, що народ керує, для того, щоб довести, що ідеали революції згинуті чи не згинуті, для того, щоб довести, що у Майдана були інші вимоги. І ми ці вимоги, товариство, донесемо. Ми будуємо справедливу українську, чесну Україну. Так, товариство? І в нас вистачить сил, мужності, і я дякую присутнім сьогодні тут. Ми діємо тільки в межах закону. Слава Україні!
Сьогодні до нас з'їхалося дуже багато людей з різних куточків України. Автомайдани з Києва, Житомира, Чернівців, Луцька, Рівного, з які ще міста є? Черкаси, Тернопіль. І я дуже хочу запросити вас, представників, сюди на сцену імпровізовану нашу, щоб ви сказали щось нашим любим вінничанам.
Доброго дня. Меня зовут Дмитрий Кальк. Представляю Автомайдан Киев. Я здесь нахожусь, потому что меня возмутило
Доброго дня. Можна у вас інтерв'ю взяти?
Доброго дня.
сегодняшнее
Да, будь ласка.
Стрім, прямий ефір можна?
обвинение наших активистов, тех, которыми мы простояли на Майдане, тех, которыми мы добились победы над режимом Виктора Януковича, меня возмутило обвинение их в сепаратизме.
Давайте відійдемо трішки. Як дізналися про події у Вінниці, як прийшло рішення переїхати до нас? Ви автомайдан із...
Житомир, Автомайдан Житомир вітає всю Україну.
Мы здесь только для того, чтобы дать
Не треба було довго шукати чи копатися, копирсатися в інформації. Вся Україна знає, що відбувається в Вінниці. Не треба було багато часу для того, щоб прийняти рішення бути разом з всіма автомайданами України саме тут. Саме тут, де, скажімо, оголилися нерви всієї громади стосовно відсутності результатів поки що на сьогоднішній день, тих очікуваних результатів, які чекає вся країна.
Мы видели и слышали много обещаний от нашего президента, который, к сожалению, не выполнил ни одного. Один из методов активистов – это обвинять
І надати свою думку потрібно висловити підтримку, солідарність і цією участю тут вимагати від можновладців реальних змін, які повинні відбуватися в Україні.
Я смотрю вокруг, я не вижу здесь ни одного сепаратиста, ни одного человека, который бы хотел бы разделить эту Украину на части либо каким бы то образом поделить ее на пятое и на 100. Я прав?
На вашу думку, чи присутнє місце зараз політичних репресій у Вінниці?
Слышит
Засуджений Хорт – це політичний в'язень чи ні?
наши сердца.
Безумовно, ті результати попередніх акцій, які відбувалися в Вінниці, не
Управляла наша власть.
дають розуміння, що влада змінюється, не дають розуміння того, що права людей на те, щоб вільно висловлювати свою думку, сприймаються владою і адекватно владою генеруються, скажімо так. Ми хочемо бачити європейський підхід, цивілізований, безумовно, з правами людини на те, щоб висловити свою думку, але й розуміємо, що влада повинна це спонукати до народження громадянського суспільства. Тільки коли буде створено дійсно громадянське суспільство, а громадянське суспільство – це саме і влада, і люди, це ми єдині. Для того треба пройти певний шлях. Тому ми тут.
Сьогодні збір автомайданів, партій, прихильників справедливості матиме якісь результати, на вашу думку, чи ні?
Безумовно, безумовно. На своєму прикладі ми хочемо показати всій Україні, що ми повинні бути єдині, єдина Україна, єдине бачення того, що ми повинні розвиватися, йти до європейських норм, до європейського бачення всієї бутності.
Спасибі вам дуже за підтримку.
Будь ласка.